Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому Путін не погодиться на мир, ніколи не погодиться, ну, поки він живий. Тому що Україна є для нього мрія. Україна є для нього ціллю всього, всього його життя. Він помішаний на Україні, на тому, щоб захопити Україну. Йому плювати, скільки росіян помре, скільки скалічиться, скільки там ще. Він готовий платити. Він не вірить нікому, хто йому говорить, що біда. І тому він оточує себе людьми, які е, кажуть, що все добре, що ми обов'язково захопимо Україну, що все по плану. Він не бачить Росії без України. Він мріє про те, щоб просто підкорити українців і щоб українців як таких не існувало. От я впевнений на мільярд відсотків, що просто Україна – це ідея фікс для Путіна. І ще раз повторюсь, поки він живий, він не погодиться з собою. Як там би Трамп не мріяв, як би він не казав, що от-от я Владимир там, стоп, Владимир. Владимир на нього плювати хотів. Зараз, звичайно, ситуація трошки змінилась, бо раніше він е, прям цьомав Путіна в попу. А тепер на нього кажуть чікен, ну, цыпленок. Типа людина, яка боїться, людина, яка додік просто. І йому доводиться доказувати, що він не додік, а що він прекрасний великий Трамп. І плюс його почали оточувати люди, які намагаються привести його до тями, сказати, що ти дієш так, так і так, або буде погано. Раніше він якшався з масками, з магами і так далі. Зараз ситуація змінилася, але якщо б контролю, контролю такого не було, то Трамп би з задоволенням пішов <clears throat> облизувати все, що стерчить у Путіна. Причому прям з задоволенням, я в цьому впевнений. А що до Путіна, Путін просто, я ж кажу, помішаний на Україні.
Так що ніякого, поки, поки Путін існує серед живих, миру чи якоїсь перемир'я, чи мирної угоди не буде. Він буде максимально тягнути час, так. Він буде там щось видумувати, водити е, Трампа за ніс, хоча це знову ж таки вже не так легко, як раніше було. Але він буде викручуватись, намагатись подовжити це все як можна більше. Він буде нищити Україну і українців далі, поки він живий. Тому надіятись на мир в даних умовах не варто. На цьому все. Якщо ви раптом хочете підтримати мій канал фінансово, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Але перш за все вас попрошу підтримувати армію, тому що без нас, без вас армії не буде. Ну, армії буде важко, скажімо так. Підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно. Пишіть коментарі, пишіть свою думку стосовно цього, чи скоро буде мир, чи перемир'я. До нових зустрічей. Слава Україні!